Проблема номер 3 новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я розберу третю проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, а саме нестача часу в інфобізнесі. І запропоную вам свої рекомендації, як вирішити цю проблему. Справа в тому, що багато новачків, які приходять в інфобізнес, вони або працюють на роботі, або якось фрілансять, щоб таким чином заробляти гроші і закривати свої базові потреби. І поки інфобізнес не почне приносити їм нормальний прибуток, вони не можуть кинути свою основну роботу чи свій фріланс. Інакше їм не буде на що жити, не буде грошей, на які вони зможуть закривати свої базові потреби. Тому у них виникає проблема з нестачею часу, адже робота чи фріланс вони віднімають велику кількість часу і велику кількість сил. І на інфобізнес майже нічого не залишається. Що ж робити в такому разі, як бути? Де брати час на інфобізнес? І перш ніж я дам вам свої рекомендації, я хочу донести до вас декілька дуже важливих думок. Перша важлива думка. Насправді у вас більше вільного часу, ніж вам здається. І просто вам банальний приклад, як ви можете в цьому переконатись. Просто візьміть свій телефон, зайдіть в налаштування і подивіться свій екранний час, скільки часу ви проводите в різних застосунках на своєму телефоні. Я впевнений, що там назбирається купа годин, які можна було б присвятити інфобізнесу, а ви їх присвятили своєму телефону. У мене тільки на планшеті майже 9 годин екранного часу за тиждень, і на телефоні не менше. Тобто десь приблизно 18 годин на тиждень я витрачаю на свій телефон, на свій планшет. Ось така сувора реальність. Але про що вона говорить? Про те, що насправді у нас є вільний час. Якщо ми відірвемось від свого телефону, то ми звільнимо купу вільного часу, який ми можемо присвятити інфобізнесу. Це перша важлива думка. Друга важлива думка. Починайте інфобізнес, коли важко і коли у вас мало вільного часу. Чому так? Тому що якщо ви зможете займатися інфобізнесом, коли вам важко, коли вам бракує часу, то коли вам буде легко і коли у вас буде купа вільного часу, ви точно зможете ним займатися. Уловіть цю думку. Якщо вам важко зараз і ви займаєтесь інфобізнесом, то коли буде легко, ви точно зможете ним займатися.
Якщо ж ви будете займатися інфобізнесом тільки тоді, коли вам зручно, коли легко, то будь-які складнощі виб'ють вас із колії. Тому починайте, коли важко. Якщо ви зараз зможете ним займатися, коли у вас мало часу, там мало коштів, якісь є проблеми, якщо ви зараз зможете цим займатися, то коли стане легко, ви точно зможете продовжувати ним займатися. А тепер давайте перейдемо до моїх рекомендацій, як же боротися з браком часу в інфобізнесі. Я дам вам ці рекомендації корисні. Якщо у вас є проблеми з вільним часом, то я рекомендую вам обов'язково вибрати якусь просту, зрозумілу схему побудови інфобізнесу, по якій ви будете розвиватися, по якій ви будете будувати свій інфобізнес. Вам дуже потрібна ця схема. І я вже в минулому своєму відео, присвяченому проблемам інфобізнесу, казав, що вам потрібно знайти людей, які вже побудували успішний інфобізнес, або які вже будують інфобізнес, і знайти яку схему, по якій схемі вони рухались чи рухаються, і взяти цю просту зрозумілу схему і по ній будувати свій інфобізнес. І ви повинні суворо дотримуватися цієї робочої схеми. Тоді ви не будете розпилятися на різні непотрібні речі і витрачати свій дорогоцінний час марно. Тоді ви не будете дивитися на якісь там яскраві такі круті фішки, які пропонують різні експерти, а ви будете зосереджені на своїй схемі і будете робити чітко, що вам потрібно, дотримуючись суворо цієї схеми. Тоді у вас буде невеликий набір потрібних дій, які реально виконати, навіть якщо ви дуже зайнята людина. Тобто, коли у вас є схема, вам чітко зрозуміло, що конкретно робити, ви не відволікаєтесь на якісь непотрібні дії, ви чітко робите якісь конкретні дії, які потрібно, і вам на це вистачає часу. Тому, якщо у вас мало часу, вам обов'язково потрібна така проста, зрозуміла схема, по якій ви будете будувати свій інфобізнес. До речі, про одну із таких простих схем побудови інфобізнесу з нуля я розповів детально в своєму окремому відео, дуже детально там все це описав. Посилання на це відео я залишу в описі під відео, яке ви зараз дивитесь. Переходьте в опис під цим відео і переходьте потім, коли додивитесь це відео, переходьте, обов'язково подивіться це відео про цю схему, і якщо вам потрібна така проста зрозуміла схема, то в цьому відео я вам її дам. Так, наступне. Планування на тиждень, на місяць і на рік вперед теж допомагає вирішити проблему з нестачею часу. Тому вам треба обов'язково створити план дій на рік, на кожен місяць і на кожен тиждень.
Тобто вам потрібен план. Якщо у вас не буде плану, якщо у вас не буде схеми, не буде плану, згідно якого ви будете рухатись, згідно якого ви будете виконувати певні дії, ви будете дуже роззосереджені, і ви будете витрачати купу непотрібного часу в нікуди. А так, коли у вас є схема, коли у вас є план, ви чітко розумієте, що конкретно вам робити. І в цьому плані ви обов'язково повинні врахувати такі важливі моменти. Скільки нових інфопродуктів ви плануєте випустити за рік. Тобто, коли ви плануєте свій інфобізнес на рік вперед, ви повинні в першу чергу задати собі питання, скільки інфопродуктів я буду випускати в цьому році. Це така важлива задача, яку ви повинні вирішити, яка повинна бути відображена в вашому плані. Які акції і розпродажі ви будете проводити кожен місяць, тобто яким чином ви будете заробляти в інфобізнесі, які конкретно акції, розпродажі, запуски ви будете кожен місяць робити, щоб таким чином заробляти гроші. Ви це ж теж повинні це запланувати. І ще такі важливі моменти. Скільки разів на тиждень ви будете випускати новий контент для своїх підписників і скільки разів на тиждень ви будете робити розсилку по базі. Це такі ключові задачі, які ви повинні запланувати заздалегідь, щоб ви розуміли, так, я випускаю на рік там 5 нових інфопродуктів, я кожен місяць там 2 рази роблю якусь там акцію розпродажу, я 2 рази там на тиждень випускаю новий контент, і я 2 рази на тиждень роблю розсилку по базі. Це такі важливі задачі, які ви повинні вирішити заздалегідь, і ці задачі повинні бути відображені у вашому плані. Все це повинно бути відображено у ваших планах на рік, на місяць і на тиждень, щоб ви чітко розуміли, куди ви рухаєтесь, що ви робите і для чого ви це робите. Ви повинні вписати інфобізнес в своє повсякденне життя і визначити, в які дні і що конкретно ви будете робити з урахуванням вашого робочого тижня. Тобто ви запланували заздалегідь, а потім ви все це вписуєте в своє життя і виконуєте ось ці задачі, які ви запланували. Ще я рекомендую вам розбити свої плани. От у вас буде план на рік, план на місяць, план на тиждень. І ще я рекомендую вам всі ці такі великі задачі розбити на підзадачі, зробити список ключових задач для вашого інфобізнесу і розбити ось ці великі задачі на дрібні підзадачі, які потребують на виконання від 30 до 40 хвилин. Тобто ви зробили план, ви запланували якісь там глобальні цілі собі поставили, ви ці цілі розбиваєте на задачі, що конкретно вам треба зробити, щоб цілей цих досягти, і потім ви ці великі задачі розбиваєте на дрібні підзадачі, які вимагають на виконання від 30-40 хвилин. І кожен день просто виконувати по одній такій підзадачі. Тобто ви все дробите свій інфобізнес на дрібні підзадачі, і таким чином у вас кожен день просто на виконання треба таку маленьку задачку вирішити, і на неї там потрібно 30-40 хвилин. Впевнений, що ви знайдете 30-40 хвилин вільного часу кожен день для свого інфобізнесу. Тоді все стає дуже простим. Ви вибрали схему, згідно цієї схеми потім запланували рік, місяць, тиждень, потім розбили такі ключові задачі, потім ці задачі розбили на дрібні підзадачі, і ви кожен день просто виконуєте маленьку підзадачку дрібну. І ці підзадачки закривають більш великі задачі, а ці великі задачі вже закривають ваші там глобальні цілі в інфобізнесі. І таким чином ви рухаєтесь, і навіть коли у вас мало часу, ви продуктивно все робите і ви закриваєте всі такі глобальні задачі, при тому, що у вас не так багато вільного часу. І ось вам ще декілька корисних рекомендацій в кінці, як боротися з нестачею часу. Тобто глобально я вам розповів, що вам потрібно зробити, якщо у вас мало вільного часу, і ще трошки вам таких корисних рекомендацій, як боротися з браком часу. Раніше я вам вже говорив про те, що в інфобізнесі є дві головні валюти – це час і гроші. Одна компенсує іншу. І нестачу коштів можна компенсувати часом. Про це я розповідав вам у другій проблемі, коли розповідав про другу проблему, коли у вас є проблеми з грошима. Я вам казав, що нестачу коштів можна компенсувати часом. А от нестачу часу його можна компенсувати грошима. Тобто, якщо у вас мало часу, але є гроші, то ви можете навчитися робити багато речей в інфобізнесі чужими руками, платити гроші іншим людям, щоб вони закривали за вас різні задачі, якщо у вас мало часу. Ви просто заплатили, люди зробили те, що вам потрібно, і все. Ви зекономили свій час, але ви витратили гроші. Але задачі ви виконали. Таким чином ви можете боротися з браком часу. Платити іншим людям, щоб вони виконували певні задачі замість вас, і таким чином ви економили свій час. Тобто, якщо у вас мало часу, але є гроші, то делегуйте купу задач іншим людям і вирішуйте свої бізнесові, інфобізнесові задачі. І ще один секрет економії часу – це автоматизація, особливо зараз, коли ми живемо в такий час, коли купа є дуже крутих застосунків, коли є чат-боти, коли є штучний інтелект, ми повинні все це використовувати в інфобізнесі. Ви повинні постаратися автоматизувати по максимуму всі процеси, які можна автоматизувати. Ви повинні обов'язково використовувати автоматизовані воронки продажів, за допомогою яких ви зможете в автоматичному режимі збирати підписників, будувати з ними стосунки, за допомогою яких ви зможете продавати свої інфопродукти. Ви повинні використовувати чат-ботів, щоб знову ж таки автоматизувати процес якби спілкування зі своїми підписниками, видачі контенту і так далі. Ви повинні використовувати штучний інтелект, який буде допомагати вам при створенні контентів, при написанні різних рекламних матеріалів, при написанні листів, при написанні різних всяких допоміжних текстів для вашого інфобізнесу. Ви обов'язково, якщо у вас мало часу, ви обов'язково все це повинні використовувати, бо це все дає вам змогу економити час. Штучний інтелект, воронки продажів, чат-боти, все це автоматизація і все це допомагає вам економити час. І ви повинні це використовувати, якщо у вас мало вільного часу. Тож давайте підсумуємо. Якщо у вас є проблема з нестачею часу, тоді вам потрібно: перше, мати просту, зрозумілу схему, по якій ви будете будувати ваш інфобізнес. Друге, мати план дій на рік, на кожен місяць і на кожен тиждень. Третє, мати список дрібних підзадач на кожен день і виконувати кожен день по одній такій підзадачі. Четверте, автоматизувати по максимуму все те, що ви можете автоматизувати. І п'яте, виконувати задачі чужими руками, платити гроші іншим людям, щоб вони закривали ваші інфобізнесові задачі замість вас. І запам'ятайте, ніколи не буде більш вдалого моменту для побудови інфобізнесу, ніж зараз. Якщо вам зараз важко і зараз ви будете будувати інфобізнес, виконувати певні дії, продовжувати, робити, коли складно, то коли стане легко, ви точно зможете продовжувати. Якщо ж ви будете чекати на якісь вдалі часи, коли стане легко, то будь-яка складність, вона змусить вас все кинути. Тому починайте зараз, зараз ідеальний момент. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваш лайк і коментар в якості маленької подяки мені за цей контент. Гарного вам дня і чудового настрою. Бувайте!